Останні блекаути були пов'язані саме з тим, що знеструмлення, так, були пов'язані саме з тим, що Росія намагалася увімкнути ЗАЕС свою енергосистему, тобто підключити її до своєї лінії електропередач. ЗАЕС же зараз виступає як споживач електроенергії, а не як виробляч електроенергії. Тому що там потрібна робота всіх вузлів, елементів систем і сховища відпрацювання ядерного палива, для цього потрібна електроенергія. І зараз станція заживлюється лінією, яка веде з України. Ну, це ж під час останнього знеструмлення, то Росія намагалася підключити її в свою енергосистему. А так, то у них плани, звісно, грандіозні. Що ці 6 енергоблоків, які вони у нас брутально поцупили, мають працювати на забезпечення електроенергії окупованих ними наших територій. Ну, але це не вдасться їм з низки причин. По-перше, велика частина кваліфікованого персоналу ЗАЕС виїхала, не працює там. Та частина персоналу, яка там залишилася, їй недостатньо. По-друге, там вже була політика переведення на американське паливо. Вони не вміють працювати з американським паливом. По-третє, немає чим охолоджувати. По-четверте, обладнання і дуже багато факторів, які зараз унеможливлюють те, щоб вони цю станцію запустили і використовували так, як вони хочуть.